Вітаю, друзі, гості каналу. Дуже цікаву притчу, яка пов'язана з вірою, хочу розповісти. В одному місті проживала красива жінка, але вона вела моральний спосіб життя, не мала ні честі, ні совісті. Міський правитель покохав її. Запропонував їй вийти за нього заміж, але за умовою, щоб надалі вона вела себе благочестиво. Жінка пообіцяла виконати умову і стала дружиною правителя. Колишні її коханці дізнались про це і зажурились. Але одного разу вирішили виманити жінку з дому. Подамо їй сигнал, будемо свистіти. Вона до нас вийде, а правитель нічого не дізнається. Як придумали, так і зробили. Але жінка, коли почула знайомий умовний свист, забігла вглиб дому та затулила вуха. Інтерпретація цієї притчі: красива жінка, яка втратила свою чистоту, це душа, правитель Христос, заміжжя покаяння, свист усі спокуси світу. Коханці, які свистять темні сили і пристрасті, кімнати, куди забігла жінка, життя по законам Господа Бога. Якщо душа буде постійно тягнутися до Бога, то темні сили і пристрасті будуть боятися та віддалятися від неї. О, якби ж то наша душа таким же чином завжди тягнулася до Бога. Дякую за увагу. На все добре.